Друга частина нашої розпаковки. Почнемо. Платон Білецький, «Мова образотворчого мистецтва», сімдесят третього року. Книга, ну, як нова, безперечно, час вплинув на неї, добре ілюстрована українською мовою, хочемо зазначити. Друга цікава книга – це «Орнамент». Орнамент е, в мистецтві, в архітектурі, в побутових речах. Ну, самі бачите чудові ілюстрації, як в предметах інтер'єру використовувався орнамент, які його види бувають, текст російською мовою. Далі, творчість великих європейських художників. Така книга у нас вже продавалась, дуже класна книга. Тут представлені Босх, Рубенс, Ван Дейк, Ватто, Гейнсборо, короткі їх біографії і плюс репродукції їх робіт. Чорно-білі ілюстрації. Класна книга. Методика роботи над натюрмортом для справжнього художника. Безперечно, зазнали слідів часу, але, в принципі, все ціле, ілюстрована. Класна річ. Мистецтво відродження. Північного відродження, правильно так сказати. Добре ілюстрована книга. Вона, бачите, навіть ще вкладка така залишилась ще з тих радянських часів. Про художників північного відродження. Ось такий от є зміст. Можна подивитись. Все збережено. Далі, Роберт Рождественський, це збірка його творів в п'яти томах. Ну, кожен том не буду, а в трьох томах, перепрошую, кожен том не будемо показувати. Ну, відомий доволі письменник. Чудова річ колекційна, яку ми придбали, це «Мала історія мистецтв» в чотирьох томах. Тут є і схід, і західне мистецтво, і мистецтво періоду відродження та Ренесансу. Ось такі от книжки в м'яких палітурках, їх доволі зручно читати, вони добре ілюстровані. Коротко, але доступно розповідають про кращих діячів, ну, певного свого періоду. Йосип Олеськів. Ну, в чому цікавість даної книги? Ну, по-перше, тут в даній книзі розповідається про життя і творчість батька української міграції до Канади Йосипа Олеськіва. Це доволі важливо в наш час, особливо коли питання імміграції є вирішальним, ну, точніше, важливим для країни. Також є ілюстрації, старовинні ілюстрації, будинки, маєтки, листи, яким саме чином він розповідає, відбувались ті перші кроки на канадійську землю зі сторони українців.
Моне. Невелика книга. Здається, угорською мовою, якщо я не помиляюсь. Корвіна, сімдесят четвертий рік. Така невеличка. Дуже цікава річ, це від символа до реальності, це розвиток пластичного образу в мистецтві чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Вона так плотно засіла в дану свою шухляду, але ми зараз її дістанемо. Немає нічого неможливого. Ось вона. Пластичний образ, мається на увазі, який використовувався в мистецтві та архітектурі. От ви самі чудово бачите, книга добре ілюстрована, збільшеного формату. Ну, для колекціонерів саме те, що треба. Ну, і особливо її факт збереження. Кобо Абе, японський письменник, це його твори, про них потім буде більш детальніше. Природа, геометрія, архітектура для справжнього архітектора або для художника, який вивчає архітектурні форми. От ви бачите, як вони тут чудово зображені. Є і кольорові, і чорно-білі ілюстрації, доступний текст, прийнятний формат доволі зручний, тобто вона невелика, але в той же самий час дуже зручно її читати. Ну, Рожденцівський ми вже казали, це інші два томи. Далі у нас Жюль Верн, «Діти капітана Гранта», всім відома книга з дитинства українською мовою. Кобо Абе. Ще одна його книга з його творчістю. І наостанок, тут бачите, у нас папір. І наостанок у нас тут залишилось, це мала історія мистецтва, ми вже її показували, це один із томів. І портрет. Портрет, класна книга у творчості українських живописців. Це альбом. Е- доволі, між іншим, рідкісний. Він нам мало потрапляв. Тут є і Шовкуненко, і Новаківський, і Глюк, і Лопухов, і Сильвестров. Ну, багато відомих українських митців, які присвятили в своїй творчості питанню портрету велику увагу. Наклад всього десять тисяч примірників, свій час вона вийшла. Ну, безперечно, на сьогодні це вже певним чином рідкість букіністична. Дякую за увагу, обирайте. Скоро всі книги в профілі. BestAntikua.